Всім доброго дня! Готую салат з баклажанів з яйцями і солодкою кукурузкою. Потрібно 1 кг баклажанів, 4 яйця відварених, 1 цибулина, я беру фіолетову, і 1 качан відвареної кукурузи, сіль, перець за смаком і майонез. Готуємо салат. Спочатку баклажани нарізаємо кубиками. Я баклажани не обчищаю від шкірочки. Порізані баклажани солимо і даємо півгодини постояти. І тим часом відварюємо яйця. Баклажани вже постояли, промиваємо і обсмажуємо на олії до готовності. Баклажани вже обсмажилися і щоб позбавити баклажани від зайвого жиру, викладаємо на паперовий рушник. Баклажани вже вистигнули, для салату цибулю нарізаємо дрібненько. Яйця для салату нарізаємо кубиками. Тепер додаємо кукурузку, перець, трошки солим, перемішуємо. Додаємо майонез. Все гарно вимішуємо.
І даємо настояти салатові десь приблизно так на півгодини, щоб промаринувалася цибулька, він пропитався і можна смакувати. Такий салатик має грибний смак і дуже смачний. Кому сподобався рецепт, пробуйте, готуйте, смакуйте. Кому подобається мої відео, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!